Канал Книги Солов'їною презентує для вас аудіокнигу «Пані Метелиця». Авторі Якоб і Вільгельм Грімм. Жила на світі одна вдова, і мала вона дві доньки. Одна з них, падчерка, була гарна і роботяща, а друга, рідна, гидка і лінива. Та вдова любила куди більше рідну доньку, хоч та й була гидка і лінива. Падчерка мусила виконувати всю хатню роботу, була попелюшкою в домі. Бідна дівчина щодня сиділа на шляху біля криниці і пряла доти, поки її нитки прорізали палець до крові. Одного разу вона так порізала ниткою пальці, що кров'ю залило увесь починок. Вона схилилась над криницею, щоб вимити починок, а він вислизнув із рук і впав у криницю. Гірко заплакала дівчина і побігла до мачухи, щоб розказати про таке нещастя. А мачуха почала її сильно лаяти і нарешті сказала: «Уміла вкинути починок, то зараз же лізь і дістань його». Пішла бідна дівчина до криниці, не знаючи, що й робити, і з великого жалю і страху стрибнула в криницю і знепритомніла. А коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій луці. Ясно світило сонце, і тисячі розмаїтих квітів цвіли навколо неї. Вона пішла цією лукою і набрела на піч, у якій було повно хліба. Хліб почав гукати до неї: «Ох, витягни мене, витягни, бо згорю я вже давно спікся». Дівчина підійшла до печі і лопатою витягла весь хліб, а потім пішла собі далі. Ось приходить вона до яблуні, а на ній аж рясніє від яблук, і яблуня просить її: «Ох, обтруси мене, яблука мої давно вже достигли». Дівчина струснула яблуню, і яблука градом посипались на землю. Вона трусила доти, поки жодного яблука не лишилось на яблуні. Тоді згорнула яблука на купу і пішла далі. Нарешті дійшла до невеликої хатини, з якої у віконце визирала стара баба. У ній стирчали такі великі зуби, що дівчинка хотіла тікати, але стара гукнула їй услід: «А чого ти боїшся, люба дитина? Залишайся у мене, і якщо добре впораєшся з хатньою роботою, то й тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль, стели якнайстаранніше та добре вибивай подушки, щоб пір'я летіло. Тоді на світі йтиме сніг, бо я ж пані Метелиця».
Як почула дівчина такі ласкаві слова, їй відлягло від серця, і вона залишилася у бабусі і негайно стала до роботи. Дівчина у всьому догожала старій, збивала їй подушки так сильно, що аж пір'я летіло, наче сніжинки, і тому жилося їй у старій дуже добре. Вона ніколи не чула від неї лихого слова і щодня їла смажене і пряжене. Пробула дівчина певний час у старої та й засумувала, а чого їй бракує, то спочатку і сама не знала. Нарешті здогадалась, що нудьгує за домівкою, і хоча тут було їй у тисячу разів краще, проте її тягло вернутись до рідної хати. Нарешті вона сказала до старої: «Взяла мене туга за рідним краєм, і хоч мені у вас дуже добре, проте довше я тут зостатись не можу. Мені треба вернутись до своїх». Пані Метелиця сказала їй: «Мені подобається, що тебе тягне додому, і за те, що ти вірно служила мені, я сама тебе виведу на гору». Вона взяла її за руку і провела до великої брами. Брама відчинилася, і тільки-но дівчина ступила на поріг, линув золотий дощ, і все золото приставало до неї, аж нарешті вся вона вкрилась золотом. «Це тобі за те, що ти в усьому старанна була», – сказала стара і віддала їй також і починок, що впав у колодязь. Тоді брама замкнулася, і дівчина опинилась вгорі на землі біля своєї хати. А щойно вона ввійшла у двір, півень злетів на цьмярину і заспівав: «Кукуріку, кукуріку, наша дівчина йде, на ній золота без ліку». Вийшла дівчина до хати, а мачуха й сестра, побачивши на ній золото, зраділи, не знають, де й посадити. Дівчина розповіла про все, що з нею трапилось, і коли мачуха почула, як падчерка дослужилась до такого великого багатства, то аж загорілася бажанням добути таке щастя і своїй рідній, гидкій та ледачій доньці. Отож пішла ледарка до криниці, сіла та й пряде, а щоб починок був у крові, вколола собі пальця, всунувши руку у густий терен, а потім кинула починок у колодязь і стрибнула сама туди. Вона опинилась, як і сестра, на чудовій луці і пішла тією самою стежкою. Дійшовши до печі і почувши, як хліб кричить: «Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся», вона відповіла: Тільки мені й охоти бруднитись біля тебе». І пішла далі. Незабаром дійшла вона до яблуні і, почувши, як та кричить: «Ох, обтруси мене, обтруси, мої яблука вже давно достигли», вона відповіла: «От не мала роботи, ще якесь яблуко мені на голову впаде», і пішла далі. Прийшовши до хатини пані Метелиці, вона не злякалась її зубів, бо вже чула про них, і відразу найнялась до неї. Першого дня вона дуже старалася, слухалась пані Метелицю, коли та їй загадувала роботу, бо в неї тільки й думки було, що про золото, яке стара їй подарує. Але другого дня почала лінуватися, третього ще більше, навіть уставати вранці не захотіла. Вона й постелі пані Метелиці не постелила як слід, і подушок не позбивала, щоб аж пір'я летіло. Це скоро набридло старій, і вона сказала дівчині, що її служба скінчилася. Ледащиця дуже зраділа, гадаючи, що тепер на неї лине золотий дощ. А пані Метелиця привела її до брами, і щойно дівчина ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан зі смолою. «Ось тобі твій заробіток», – сказала пані Метелиця і замкнула ворота. І прийшла ледащиця додому, вся вкрита смолою, а півень, побачивши її, злетів на цямрину і загорлав: «Кукуріку, кукуріку, наша ледащиця йде, що брудна буде до віку». І справді, смола так пристала до ледащиці, що не відмилась, скільки вона жила на світі. Кінець казки. Шановні слухачі, дякую, що ви завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та слухайте українською мовою.